А ти де була?
Так у школі, батько.
А кури погодовані, а корову надоєна. До школи вона пішла.
Я навчаюся всього лише три роки.
Так того тобі й достатньо.
Але ж, батько, брати отримали гарну освіту.
Краще вчися за чоловіком доглядати. Все, іди до роботи. Скоро брат твій зі служби приїде. Підготуй все.
Добре, батько.
Марійко, ти так підросла.
Брате!
У школу ходиш?
Я кинула навчання.
Невже ти більше не хочеш писати книги? Я зрозумів. Поки я тут, я буду тебе вчити.
А як же батько?
А ми йому не скажемо. І ще сторінку вісімдесят.
Ой, мені ж треба.
Так, сиди вчися, я підмету. На жаль, я вже маю їхати. Я залишу тобі деякі підручники. Не кидай свою мрію. І чим ти зайнята?
Я просто.
О, дурньою мається. Заміж підеш за писаря Василя Семенка. Кохана, а ти чим займаєшся посеред ночі?
Нічим.
Покажи. А непогано. Ти не думала віддати у друк?
Марія Проскурівна стала відомою письменницею, що пише про просте життя українського народу.
Мамо, я стану письменником, як і ти.
Тільки будь обережна, пиши про щось нейтральне.
Вашого сина Михайла було страчено.